Здоровенькі були. Е, прийшла осінь, похолодало, десь колись там даш трошки водички, як то кажуть, зранку холодної пити, і починає наша пташка хворіти е, хрипами, як то кажуть. Це захворювання, так би мовити, легеневе. Я так на хлопський розум розказую, тому що я не ветлікар. Дихальних шляхів, от захворювання дихальних шляхів, і вони починають хрипіти, їм, я так розумію, це типу аля як бронхіт, потім запалення, і птиця не може дихати, і, як то кажуть, гине. Стандартно ми їх лікуємо від цього, лікую я доксицикліном двадцятивідсотковим, ось він. Коли взагалі-то я розвожу у воді для профілактики, ну не для профілактики, коли там каченята похрипують туди-сюди. У нас зараз в даний момент критично курочка і, і курча. Каченята ще поки що, дякувати Богу, не похрипують, але треба буде, як то кажуть, запастися, тому що в мене вже залишки цього препарату, запастися, щоб вони, ну, щоб в мене був пропоїти каченят. То я, коли в мене індивідуальне таке пропоювання, я беру от шприц, засипаю, засипаю шприц цей препарат, потім заливаю водою чуть-чуть, доливаю сюди води і зараз будемо йти. Опа, є. І собі розмотую. Оп. Заливаю потім вода. Робимо такий от коктейлик і заливаю прямо в дзьоб. Ну, зараз я показую, як я це роблю прямо в дзьоб. Не буду, тому що мені незручно самому. І так ладно якось продумаю, як то самому себе зняти. Але ми маємо нашу сіру курочку, вона дуже похрипує. Так, я минулого року лікував півника француза від хрипів. І ми його врятували, що він навіть і почав, як то кажуть, голосно кукурікати. Е, так, де наша хворенька курочка? А, ось вона, оця сівенька. Вчора вечором було критично. Сьогодні зранку я не чую. І ось таке мацясеньке курчатко. Не знаю, з чим це пов'язано, що воно таке мале, але якось, як я казав раніше, що одні ростуть курчата швидше, другі помаліше. Зараз я злапаю курочку і будемо її заливати в дзьобик лікарства. І прислухатися, котре курчатко, як то кажуть, храпить, тому що їх є два одинакових. І я вчора вже на протязі дня його пропоював двічі, і сьогодні вже не чую, як то кажуть, таких співів хриплих. Навіть курочка починає ліпше їсти. До речі, цей препарат є дієвий. Нашій птиці він допомагає. Тобто, я би, можете спробувати, в кого виникає якісь такі, ну, будуть виникати захворювання хрипів курей, тобто рекомендую. О!
Що, порожній шприц, ця процедура неприємна як для мене, так і для курей. Але нічого, злапав одне і друге, і ми пропоїли. До речі, це курчатко, яке вчора я його двічі пропоював. Сьогодні за ним дивився, то воно вже ледве знайшов, котре з них храпить, щоб його пропоїти. Ось вони тепер там гріються, тому що ночі холодні вже. Так, подивимося, як у нас підростає наша птичка, ще поговоримо. Ще що в нас сталося на господарстві. Наша на господарстві покинула нас наша одна качечка, яка прожила з нами чотири роки. Покинула вона природнім шляхом, але я думаю, що їй помогли гуси, тому що було все добре, якось гуси були, зайшли на подвір'я і її десь там котику, як то кажуть, прищемили. Ну так тато каже, що скоріше всього, що це через гусей. Е, була вона в нас синьою міткою, була вона в нас е, найважча серед тих е, качок, е, які в нас були, і була вона, несла в нас мало яєць. Вона в середньому несла чотири шість, ну, шість яєць десь так вона несла, шість-вісім максимум, і сідала на цей, на гніздо. Ну, але що ще хочу сказати, щоб цього року ми від неї не отримали молодняка від цієї качечки, вона неслася, але сама не сідала. Так, ця, що була поломана, відійшла, крило воно так і тяне, ну нікуди вона не дінеться, бачимо, що поправилася. Від цієї качечки, що ось це в нас жовтою міткою наша, теж їй чотири роки. Вона найлегша серед тих качок була старих, але цей, але вона неслася вже п'ятий раз чи шостий, ну ми вже яйця почали забирати, вона перестала нестись. І покажемо, що ще в нас нового. З нового в нас на господарстві. Та-дам! Ось там такі малесенькі, пам'ятаєте, я показував, що вилупилося було сім каченят, але десь одне, як то кажуть, по дорозі під час лупки задушилося. Ну, одним словом, шість є. Малесеньких, це наша качечка з червоною міткою, їй чотири, це вже її четвертий рік вона дає, і її другий, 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 як то кажуть, вихід каченят, але це четверта, типу, яйцекладка, але другий два рази вона у нас сиділа. Два рази не сиділа, а два рази сиділа. Ось така наша потужна мама е- малесеньких каченяток. Вересневі каченята ми завжди собі залишаємо, їх практикуємо. Будуть вони в нас закриті, мають вони водичку, трошки ми їх підстартуємо, щоб вони в нас, як то кажуть, швидше росли і е, швидше набирали ваги. Півні звикли до цього, до, вже до місця перебування, ось ці лівінські, які я привіз з міста. Курочки пішли в линьку.
І поки що, як то кажуть, не несуться. Ну що, ми пропоїли наших курей. От бачите, наші барбазьє і мінорка. Ось це барбазьє курочка така велика. І ось ця барбазьє. Дві курочки барбазьє. Ось це мінорочки. Так, там півник, напевно, йому лікарство діє. Оу, то це там так голосно. О! І тут молоденькі півники мінорки. Один, правда, десь звіявся, не бачу. Вчора ввечері не бачив, можливо, він десь пішов лису зуби. Він був такий найменший і був вже зразу брався парувати. Молодь підростає, кого цікавили би півники, мінорки, прошу звертатися, маємо чотири штучки. Нам вони, як то кажуть, зайві, прибирати шкода. І такою красою можемо за чисто символічну плату, як то кажуть, поділитися. Е, і таке то. Отак коротко про курчат, коротко про господарство, про лікування. От, я дав, закапав це курча, і воно починає так піяти, як то кажуть. Ага, ще що з тих, тут наша курка, було їх десять курчат, потім сороки нам вилапали і лишилося чотири. Вона якось з ними так букує, втікає, навіть зняти їх там неможливо. Ну, нічого, знімати тоді не будемо, хай вони собі будуть там. Бігають, вона трошки дивакувата і втікає з ними на город, ростуть вони самі по собі. Лишилося їх чотири, було десять. Е, ні одна, як то кажуть, не загинула, ну не здохло. Вилапали нам сороки. Це в нас перший рік, тож так сороки внадилися і вилапали на, прямо на подвір'ї наших, е, цей, наших курчат. Ну що, ми погнали. Всім гарного дня, мирного неба. Бережіть себе, бережіть свою птицю. Як то кажуть, чуєте, що вона щось трошки не так прихворіла, то зразу ви беріться її лікувати. А ми пішли в линьку, вийдемо з линьки і будемо красивими, і будемо нести яйця. І багато. Мирного неба, любові і Божої благодаті.